Глава третя. Крок третій. Прийняли рішення доручити нашу волю і наше життя під опіку Бога, як ми розуміли Його. З дванадцяти кроків анонімних алкоголіків. Прийняли рішення доручити нашу волю і наше життя під опіку Бога, наскільки ми його розуміємо. З дванадцяти кроків спільноти Святого Якова. Крук і Бог. Виразним вступом і коментарем до третього кроку може бути те, що описує вищезгаданий льотчик і автор «Маленького принца» Антуан де Сент-Екзюпері. Одного дня, як описано в книжці «Цитадель», він усвідомив з разючим болем і тривогою, що зв'язки любові, які єднають його з людьми, це лише помноження його самого. Таких зв'язків недостатньо, аби подолати почуття самотності. Того дня Сент-Екзюпері переживав велику тугу за Богом. Він вийшов на довгу прогулянку, щоб молитися. В якусь мить він помітив крука, який сидів на одному з високих дерев. Тоді так промовив до Бога: «Господи, я потребую знаку. Коли я закінчу мою молитву, накажи цьому воронові полетіти. Тоді для мене це буде немов чиїмсь підморгуванням, і я вже не буду самотнім у світі. Я буду пов'язаний із тобою таємницею, нехай навіть непевною». Я спостерігав ворона, але він сидів нерухомо. Тоді я нахилився до стіни. «Господи, – сказав я йому, – ти, звичайно, маєш слушність. Звичайно, твоя велич не може дослухатися до моїх наказів. Якби ворон полетів, я засумував би ще тяжче, адже єдиний знак я міг би отримати лише від своєї рівні, тобто знову-таки від себе, ще одного відбитку мого бажання. Я знову зустрів би тільки свою самотність. Отже, простершись, я почав повертатися. Але виявилося, що мій відчай поступився несподіваному і незвичайному спокоєві. Найважливішим тут є слово «радість». Сент-Екзюпері зустрів того, хто надзвичайно вразив його, дав йому нову силу, нові горизонти мислення. Тим кимось є Бог. Про нього говорить третій крок. Воля і неволя. Чим відрізняється третій крок від другого?
Тим, що на третьому кроці ми усвідомлюємо, що навіть найкращі люди не можуть нам у всьому допомогти. Доброзичливі, зрілі, люблячі, мудрі, компетентні люди можуть нам допомогти на початку нашого шляху до переміни, коли робимо перший крок, коли визнаємо свою безпорадність в ситуації наших слабкостей перед лицем усієї нашої історії і теперішньої життєвої ситуації. Тоді вони можуть простягнути руку допомоги і вберегти нас від розпачу, від небезпеки впасти у відчай. Вони можуть вивести нас на глибину життя, можуть показувати нам гарний, мудрий, життєвий шлях і супроводжувати нас на цьому шляху. Однак вони також мають свої слабкості й обмеження. Вони не є досконалі й безгрішні, не у всьому розуміються, не на всі питання дадуть правильну відповідь. Вони не Бог. Їм може не вистачити ідей, сили, часу, енергії, щоб далі бути для нас силою, більшою за нас самих, сьогодні, завтра, через декілька чи кільканадцять років. Що більше ми виходимо з життєвої кризи, що зріліші стаємо за допомогою добрих і мудрих людей, що більше повертаємося до правдивої ієрархії цінностей, що відданіше дотримуємося моральних норм, які для нас важливі, що більше відновлюємо чи будуємо вперше в житті зрілі й гармонійні відносини між людьми, то щораз більш вимогливими стаємо до людей, які хочуть нас супроводжувати і нам допомагати. Прагнення допомоги щораз вищого класу зростає в міру розвитку. Що більш ефективно ми користаємо з допомоги інших людей, то більше усвідомлюємо собі, що існують межі в отриманні допомоги навіть від найкращих друзів чи терапевтів. Ті, які нам допомагають, також усвідомлюють, що не у всьому нас розуміють, що не всюди можуть нас супроводжувати, що не на кожне питання знайдуть правильну відповідь, що іноді самі важко переживають свої слабкості, свою безпорадність. Що більше вони зрілі, то більше не хочуть бути для нас усім нашим світом чи найвищим авторитетом, якому ми можемо цілковито довірити наш розвиток, наше життя, сумніви, прагнення і надії. Що більш ефективно ми реалізуємо другий крок, то більше в нас з'являється прагнення відкритися на третій крок, а саме на когось, хто нам ще більше може допомогти, хто має ще більшу силу, ніж виняткові благородні люди довкола нас, родичі, друзі, чи ті, з якими ми познайомилися в рамках якоїсь групи підтримки чи якоїсь інституції, яка надала нам допомогу. Що більші горизонти розвитку відкриваються перед нами, то більше зауважуємо обмеження й недосконалості людей, які досі були для нас силою, більшою за нашу власну.
Так відбувається особливо тоді, коли той, хто до цього часу компетентно і самовіддано нам допомагав, тепер сам переживає серйозну кризу і сам потребує допомоги. Тоді приходить час, щоб усвідомити, що я доріс, аби відкритися на присутність і допомогу когось більшого за людей, тобто когось, хто може мені буквально у всьому допомогти. Того когось, виняткового і більшого за нас всіх, називаємо Богом. Святий Яків Апостол у своєму посланні пише: «Нехай, мої брати, між вами не буде багато тих, які хочуть учителями стати, знаючи, що більший засуд приймемо, бо всі ми прогрішуємося чимало». Це усвідомлення того, що кожен з нас падає, іноді навіть ті, які є нашими взірцями, наприклад, у групах підтримки або нашими чудовими друзями. Вони теж можуть падати. Їхнє падіння може бути винятково болісне і для нас. Подібний досвід допомагає мені усвідомити, що інша людина не є для мене остаточним авторитетом. Вона не є моїм найбільшим ідеалом, не є останньою інстанцією, яка може мені допомогти і до якої повинен апелювати. Мені потрібен хтось більший, хтось, хто, якщо він існує, міг би мене зрозуміти у всьому, міг би товаришувати мені в будь-якій ситуації і будь-якому місці мого життя, хто міг би бути моєю силою там, де мені самому сили вже не вистачає, і де навіть найкращі люди також не здатні мені допомогти, адже самі визнають, що дійшли до межі своїх можливостей розуміти мене, підтримувати і допомагати. Біл у третьому кроці пише: «Ми прийняли рішення доручити нашу волю і наше життя під опіку Бога». Усе тут починається зі слів «прийняли рішення». Це має бути рішення. Тільки я можу вирішити, що хочу шукати когось більшого за навіть найкращих людей, що хочу шукати Бога, що хочу довірити Йому мою волю, мою роботу над собою і моє життя. Тільки я можу вирішити, що хочу віддати себе під Його опіку. Ніхто інший не може замінити мене в цьому рішенні. Це все, що пропонує третій крок, можна вчинити тільки тоді, коли йдеться про Бога. Тільки Богові я можу цілковито довірити свою волю і тільки Йому можу віддати під опіку усе моє життя – минуле, теперішнє і майбутнє. Я не повинен віддавати свою волю жодній людині, бо якби я так вчинив, то призначив би цю людину господарем і божком мого життя.
Той хтось міг би стати для мене тираном, а в найкращому разі керував би моїм життям згідно зі своїми принципами і критеріями так, ніби я був створений на його образ і подобу. Однак я неповторний і не повинен довіряти іншій людині своє життя. Навіть наречені, які присягають один одному вічну любов в долі й недолі, не кажуть «віддаю під твою опіку моє життя». Вони обіцяють собі взаємну підтримку, але не прагнуть бути для подруга усім світом і єдиним джерелом сили. Зріла людина не дозволить, щоб хтось із людей став для неї всім, усім світом і єдиною підтримкою. Лише тоді, коли ми ще є малими дітьми, довіряємо нашу долю майже цілковито нашим батькам. Ті діти, які щодня переживають самовіддану і сердечну любов своїх батьків, можуть, не заявляючи про це вголос, справді віддати на декілька років свою волю батькам. Коли тато чи мама скаже «не рухай цього», «не їж це», «не переходь дорогу», а дитині хотілося б щось із того зробити, то вона може перемогти свою волю і цілковито довірити її батькам. Коли вона переживає страх, розгубленість чи тривогу, то біжить до батьків, кидається в їхні обійми, пригортається до них і довіряє їм себе. Така позиція правильна тільки в дитинстві і тільки стосовно люблячих, відповідальних батьків. Тоді як згодом було б дуже неправильно, якби батьки продовжували керувати життям підлітка. Що більше я розвиваюся з допомогою людей, то більш очевидним для мене стає те, що я потребую допомоги когось більшого за людей і за мене самого. Третій крок – це вихід на зустріч Богу. Тут йдеться про зустріч з правдивим Богом, тобто таким, якому можна довірити нашу волю і якому варто довірити своє життя. В оригінальній версії формулювання третього кроку звучить так: Made a decision to turn our will and our lives over to the care of God as we understood Him. Дослівно це означає «прийняли рішення доручити нашу волю і наше життя під опіку Бога, як ми розуміли Його». Сучасний польський переклад «прийняли рішення доручити нашу волю і наше життя під опіку Бога, хоч би як ми розуміли Його», дещо помилковий, адже англійське слово as, як, передане так, ніби в оригіналі було вжите слово anyhow, хоч би як. Цей неточний переклад підказує, що Бога на третьому кроці ми можемо розуміти буквально «хоч би як».
Тоді як ужите в оригінальному тексті слово «ес» як вказує на те, що мова йде про таке розуміння Бога, яке мала людина тоді, коли приймала рішення про третій крок. На цьому етапі життя алкоголіка на шляху тверезіння таке розуміння було, як особисто переконався в цьому Білл і як пояснює це на початку Великої книги Аа, далеке від досконалості. Воно було тільки точкою відліку для щораз глибшого відкривання і розуміння Бога. Наслідком заглиблення за допомогою чергових кроків є одинадцятий крок, коли стає очевидним, що тут йдеться не про хоч би якого Бога, а про Бога, який нас у всьому розуміє, завжди любить і допомагає нам у будь-якій ситуації. Тільки коли йдеться про такого Бога, має сенс пізнання і сповнення Його волі. Крок одинадцятий. Людина, яка робить третій крок, має право мати ще незріле бачення Бога. Подібно як на початковому етапі залежності, незрілим є ще її бачення самої себе і своїх відносин з іншими людьми. Розпочати третій крок можна за умови відкриття принаймні того, що Бог – це приятель, який нас любить і може нам допомогти. Тільки такому Богу варто віддати під опіку нашу волю і наше життя. Білл переконався в тому, що Бог об'являє свою волю не тільки окремим людям, але й може об'являтися через групу людей, які здійснюють програму дванадцяти кроків. Саме тому у другій традиції Аа написав: «Для нашої спільної мети є лише один найвищий авторитет – люблячий Бог, як він може виразити себе в нашій груповій свідомості. Наші лідери лише наділені довірою служителі, вони не керують. Джерело і дощ. У третьому кроці зазвичай найбільше неясності і полеміки викликають останні слова. Білл пояснює, що в цьому кроці ми доручаємо нашу волю і наше життя під опіку Бога, як ми розуміли Його. Це доповнення, як ми розуміли Його, буває джерелом довгих дискусій і непорозумінь. Дехто стверджує, що якщо так, то це не мусить бути реальний Бог, який об'явився на сторінках Біблії, це не мусить бути Бог Ісуса Христа. То може бути якась справді найбільша сила, сила більша за силу з другого кроку. Але це може бути, наприклад, і якась група людей, чи якийсь винятковий надзвичайний друг, чи навіть якийсь предмет, спонука, якесь захоплення чи ідеал.
Позаяк Білл написав, що ми доручаємо нашу волю і наше життя під опіку Бога, як ми розуміли Його, то, може, справді ним не мусить бути правдивий Бог? Подібні пропозиції чи інтерпретації зрозумілі тому, хто входить у третій крок. Чому? Тому що люди, які перестали бути господарями свого життя внаслідок серйозної кризи і які перебувають лише на початковій стадії свого розвитку, як правило, мають дуже незріле чи навіть спотворене розуміння Бога, або взагалі в нього не вірять. Наприклад, внаслідок образ, пережитих в дитинстві, чи розчарування в людях і в самому собі. Людина, яка носить в собі іноді вже з дитинства досвід якогось великого страждання, яка має порушені відносини із самим собою, з рідними, з іншими людьми, закономірно має також деформовані відносини з Богом. Внаслідок цього вона або не вірить у Бога, або боїться Бога і думає, що якщо він існує, то все про неї знає, а якщо все про неї знає, то гордує нею і точно її не любить. Деякі люди на початковому етапі виходу з кризи переконані, що то Бог послав їм усі ці страждання і трагедії, які стали їхньою участю. Такі люди виголошують перед Богом усі свої жалі й претензії. Боже, якщо ти справді існуєш, то де ти був, коли я помилявся, чи коли хтось інший мене кривдив? Ти повинен бути моїм захисником, а тебе не було тоді, коли я найбільше тебе потребував. Подібні дилеми чудово розумів Білл. Вони були знані йому з власного досвіду. Для нього очевидним було те, що на третьому кроці ми ще нічого зріло не розуміємо – ані себе, ані своєї людяності, ані світу навколо нас, ані тим більше Бога. Зазвичай повинно минути декілька добрих років, щоб затихнули болісні емоції, щоб впорядкувати відносини, щоб повернути душевний спокій, щоб зріло почати розуміти Бога і Його любов до людини. Навіть на одинадцятому й дванадцятому кроці нам буде ще далеко до повноти зрілості в способі розуміння Бога, бо ми далі залишатимемося недосконалими людьми, недосконалими також у своєму мисленні і в пізнанні реальності. Тож зрозуміло те, що й Бога ми розуміємо незріло на тому етапі життя й розвитку, про який говорить третій крок. Натомість немає сумнівів, що в третьому кроці йдеться про правдивого Бога, як би ми незріло чи неправдиво його розуміли на цьому етапі життя. Важливо, щоб для нас було очевидним, що в третьому кроці йдеться про Бога і ні про кого іншого. Тут йдеться про Бога, існування якого для нас безмежно важливе, бо тільки Бог може нас завжди зрозуміти, мудро любити і допомогти нам в будь-якій ситуації. Можливо, хтось гадає, що то я, як священник, висловлюю тут моє суб'єктивне бажання, щоб у третьому кроці йшлося про правдивого Бога. Одна жінка сказала мені, мабуть, навіть іронічно, бо важко це інакше зрозуміти.
Для неї Богом є дощ, бо перед дощем у неї дуже болить голова, а коли дощ починає падати, підвищується тиск і вона починає добре почуватися. Можна й так інтерпретувати собі третій крок, але залишається питанням, чи є сенс віддавати під опіку дощу свою волю і своє життя. Біл і Ельбі. Фрагмент великої книги анонімних алкоголіків. Будь-які сумніви щодо того, чи в третьому кроці йдеться про правдивого Бога, особисто розвінчує творець програми дванадцяти кроків Біл. У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року його вперше після довгої перерви відвідав шкільний приятель, який, як і він, був алкоголіком на пізній стадії захворювання. Однак на цей раз той чоловік був абсолютно тверезим і виглядав цілком переміненим. Його переповнювала радість і внутрішній мир. Біл зізнається, що його шокувала така переміна. Сам він тоді перебував на дні. Багато разів і без жодного результату він намагався перестати пити. Однак марними здавалися його зусилля та чергові перебування в реабілітаційному відділенні лікарні. І на той листопадовий вечір він приготував собі неабияку кількість алкоголю, ризикуючи опинитися в черговому запої. Погляньмо, як цю несподівану зустріч зі шкільним приятелем згадує Біл. Він стояв у прочинених дверях, свіжий і осяяний. В його очах було щось надзвичайне. Він змінився до невпізнання. Що трапилося? Я підсунув йому чарку. Він відмовився. Розчарований, але зацікавлений, я задумався, що на нього найшло. Він не був собою. Що відбувається? Запитав я відверто. Він просто глянув на мене і сказав, посміхаючись: я знайшов віру. Я остовпів. Отже так, минулого літа ще алкоголік-безумець, а тепер, за моїми підозріннями, знову з'їхав з глузду на ґрунті релігії. Нехай собі поговорить. До того ж мій джин витримає довше, ніж його проповідь. Але він не проповідував, а предметно розказав мені про те, як двом людям в суді вдалося переконати суддю призупинити вирок. Вони говорили про якусь просту релігійну ідею і практичну програму дій. Це відбулося двома місяцями раніше. Результат був очевидний. Він прийшов, щоб поділитися зі мною досвідом, якщо для мене це важливо. Мене це здивувало, шокувало, але й зацікавило. То була моя остання соломинка. Я завжди вірив у силу вищу від мене і часто розважав над подібними справами. Я не був атеїстом.
Насправді атеїстів існує небагато, бо це означає сліпу віру в дивне твердження, що Всесвіт повстав з нічого і безцільно прямує в нікуди. До цього моменту я й дійшов у своїх роздумах над світовим порядком. Саме в цьому місці я розстався з пасторами і відомими людям релігійними системами. Коли вони говорили мені про уособленого Бога, який є любов'ю, надлюдською силою, визначенням напрямку життя, я сердився і відкидав цю теорію. Натомість я визнавав, що Христос був великою людиною, якого не дуже докладно наслідують ті, які його визнають. Його моральну науку я вважав найдосконалішою. Я сам прийняв ту частину, яка здавалася мені зручною і не надто важкою, та відкинув решту. Та ось мій приятель, який сидів переді мною, прямо заявив, що Бог зробив для нього те, чого сам він зробити не міг. Його людська сила підвела. Лікарі ствердили, що його хвороба невиліковна. Суспільство хотіло ізолювати його. Як і я, він визнав свою цілковиту поразку. Тоді він був вирваний з рук смерті. Несподівано підвівшись з багнюки, він піднявся на такий рівень життя, якого ніколи не знав. Чи джерело цієї сили було в ньому самому? Звичайно, ні. У ньому не було більше сили, ніж в ту хвилину в мені, а її рівень тепер сягав нуля. Мене це переконало. Скидалося на те, що віруючі люди, однак, мали рацію. Щось керувало людським серцем, те щось здійснило неможливі речі. Мої погляди на чуда радикально змінилися. Цієї миті навпроти мене сиділо живе чудо. Ця людина повідомила мені нечувані речі. Я помітив, що з моїм приятелем відбулося щось більше, ніж тільки внутрішнє зцілення. Він знайшов безпечну точку опори і пустив коріння в нову глибину. Попри те, що у мене був переконливий доказ в особі приятеля, я не позбувся колишніх упереджень. Саме слово «Бог» надалі викликало в мене якусь нехіть, а ідею уособленого Бога було ще важче прийняти. Я не міг із цим погодитися. Я міг прийняти такі концепції – творчий розум, універсальний розум чи дух природи, але відкидав думку про царя Всесвіту, якою б люблячою не була його влада. Мій приятель виступив з істинно революційною тоді для мене ідеєю. Він сказав: «Чому ти не приймеш власну концепцію Бога?» Це мене вразило. Раптом розтанули крижані гори інтелекту, в тіні яких я жив і мріяв стільки років. Я зненацька опинився в сонячному сяйві. Адже то було питання винятково мого бажання, щоб повірити в силу понад мої сили.
На тому етапі мені нічого більше не було потрібно, щоб здійснити початок. Я усвідомив, що переміна на краще може початися тієї ж хвилини. На фундаменті найщирішого бажання я міг би почати будувати такий стан духу, який зауважив у мого приятеля. Чи я зможу це зробити? А вже ж! Таким чином я переконався, що Богові не байдужі наші людські справи, якщо тільки ми, люди, дуже цього прагнемо. Нарешті я переглянув, почув, повірив. Пелена гордині й упереджень спала з моїх очей. Я побачив новий світ. У лікарні настало моє остаточне розлучення з алкоголем. Лікування було, мабуть, вчасне, бо мене переслідувала біла гарячка. Під час мого перебування в лікарні я покірно поклався на Бога, так, як його тоді розумів, щоб він робив зі мною, що захоче. Я беззастережно віддався його опіці і його вказівкам. Вперше я визнав, що сам я – ніщо, і без нього пропаду. Я безжалісно боровся зі своїми провинами і захотів, щоб мій новий давній приятель викорчовував їх і знищив до однієї. Відтоді я не взяв до рота алкоголю. До більшості людей Бог приходить поступово. Його вплив на мене був несподіваний і глибокий. У ту мить я був настільки стурбований, що покликав мого приятеля-лікаря, щоб переконатися, що я при своєму розумі. Врешті, похитавши головою, він мовив: «З тобою трапилося щось незрозуміле, але краще дотримуйся цього. Що б це не було, воно краще за твоє попереднє життя». Тепер цей добрий лікар зустрічає чимало людей з подібними переживаннями і знає, що вони реальні. Під час мого перебування в лікарні мене осяяла думка, що тисячі безіменних алкоголіків з вдячністю прийняли б те, що й мені було дароване. Можливо, я міг би допомогти декому з них. Вони, своєю чергою, могли б допомогти іншим. Невдовзі ми почали нав'язувати дружні відносини, і швидко сформувалася нова спільнота. Чудово було почуватися її частиною. У нас була радість життя навіть у клопотах і труднощах. Я був свідком того, як сотні сімей робили перші кроки на цьому новому шляху, який справді кудись веде. У світлі вище згаданих переживань і пояснень Біла, запис про Бога, як ми розуміли Його, не означає, що тут можна розуміти Бога так, що він перестає бути Богом. Тут ідеться про справжнього, особистісного, люблячого Бога.
У протилежному випадку програма дванадцяти кроків вела б до заміни однієї залежності іншою. Якби під Богом у цій програмі не розуміли правдивого Бога, то реалізація одинадцятого кроку вела б до того, що замість алкогольної залежності чи якоїсь іншої слабкості з'явилася б залежність від чогось чи когось, чию волю ми хотіли б пізнати і виконувати таким чином, як виконується воля Бога. Програма дванадцяти кроків веде до зустрічі з Богом правдивим, хоч як незріло ми його розуміємо. Проте в третьому кроці ми вже знаємо про нього принаймні те, що він наш приятель, якому ми можемо довіритися. Це той, хто завжди діятиме на нашу користь. Друга традиція програми каже, що це люблячий Бог. Ця традиція підкреслює, що найбільшим авторитетом в групах підтримки є не люди, не керівники, бо таких взагалі немає, а саме люблячий Бог, як би він не відображався у свідомості певної групи. Тут ми знову стикаємося з реальністю, адже кожна людина і кожна група людей дещо інакше, а іноді навіть цілковито інакше, розуміє і відображає люблячого Бога. Тому умовою здійснення третього кроку є відкриття, що існує правдивий Бог, від якого я був далеко, бо був далеко від самого себе і від людей, а не тільки від Бога. Цього Бога я й надалі розумію дуже недосконало, а часом, може, навіть помилково, але вже знаю, що це люблячий Бог, і що варто довірити йому мою волю і віддати під його опіку моє життя. Відтоді найбільшим авторитетом для мене буду не я сам чи інші люди, а Бог, незалежно від того, як я його тут і тепер розумію. Під час одного симпозіуму якийсь чоловік підійшов до мене і сказав: «Я алкоголік, що тверезіє, і маю такого спонсора, який веде мене до розвитку. Але недавно він сказав мені таке, що мене дуже збентежило. А саме ствердив, що я повинен цілковито довіритися йому і віддатися під його провід. У цій ситуації я заявив моєму спонсору, що його очікування суперечать третьому кроку. Жодній людині я не можу так довіритися, як Богові. І тільки Богові можу цілковито доручити свою волю і своє життя. Саме в цьому полягає перехід від другого кроку до третього. Відтепер я віддаю свою волю і своє життя під опіку когось більшого за всіх людей на цій землі.